Пережав чуть-чуть.
І на стрімі пишемо в чатик, да. Не стісняйтесь, я не кусаюсь. Про куток нічого не можу сказати, я не кусаюсь.
Я кусаюсь, але ви пишіть, я вас не буду кусати, я обіцяю.
<laughs> Я кусаюсь.
Ви
<laughs>
би знали, який ми вчора ТОП-1 сквадом взяли, це вообще.
І позавчора в ДУО.
Там так і позавчора в ДУО, це вообще просто.
Який я не записував.
Да, і Андрій нічого не записує.
<clears throat> Наї, що ти цього? Ти кусаєшся ще як? Ну. Деякі місця можу поприкусувати.
<clears throat> Ви о чому?
Ми?
Да.
Та є.
То ми на пеніс? Или не на пеніс?
Конечно.
На пеніс.
Конечно, на пеніс.
<laughs> Конечно.
А коли не падали? <laughs>
Конечно же, на пеніс.
А коли на пеніс не падали? Ну, зараз ми узнаємо, митий він чи не митий.
А ми долетим так?
Я, до речі, вітався нормально, Влад, чи не вітався, до речі, ще раз тобі. Чи надо саундтрес хай?
О, привет, Владик, кстати. <laughs>
<clears throat>
Долетаем, прикинь.
Ну, конечно. Я ж випригав. 5 типів без кіна на парашут, я не вірю. Сюда, жовта міняю траєкторію.
Хорошо.
Наперед тобі кажу.
Слава Аллаху, що ти мене предупреждаєш. Там на ангари впало ще двоє.
Нормально. ГМ24 АСК є.
А можна мені що?
І тобі що то?
Кроме смоків. Яка огромна.
Зроблю це скоро банку на вебку. Нормальну вебку. Ну, я буду стрімити з вебкою, тільки мені треба нормальну вебку, не ця, що в мене.
Тут ти не кажеш, що тут.
Бо ця і світло передає хуйово прям.
В нас є, поможи отут.
В ангарі всередині?
Ні, підбігають отут.
Справа?
Оранжеве.
А. Да-да-да.
Мене в спину їб. Тут під забором. До тебе.
То дебіл.
Ховайся в туалет. Хиляється. Сів хилятись тут.
13 патронів.
Я до тебе заповзу, чекай, чекай, сів в туалет. <laughs> Дверку закрий. Піднімай. Спасибо. Да-да-да, кидай, кидай, ми тут закриті, блядь. Угу. Лох.
Де тут вікно, нахуй?
Чекай, чекай, ми, блядь, це наше коронне місце, душова називається. Мені тільки треба почути, де вони є зараз. Та не стріляй до звуку. Ага, з цієї сторони біжать. Блядь, тут не можна вилізти. Тільки не кидай оцю штуку поки.
Ладно. Блять, мені ж страшно, нахуй. Він коцаний піздець з мініка. Долбойоб.
Ай-яй-яй-яй-яй. Хиляться нема чим. Авіммаве, авіммаве, авіммаве. Ай-яй-яй-яй, авім.
Живий.
Та я піздец. Я маленький гвинтик. Я спочатку не побачив того пулеметчика там навіть. Там так темно, що піздець.
Угу.
О, блядь, броня нова. Рюкзачок. Ой. І головка. <gasps>
Золото, скарб! Аптечка!
Що ви бачите перед собою? Тут просто я не знаю, диви.
Єбать.
Тут просто я не знаю. Блять, гаух імба берем.
Ти ж чув, що скло розбилось, правда?
Конечно, чу. О, бля. Ой, я пошутив. <laughs> Це шутка. Пацани, не розвертайтесь. А. Блін, мені би. Приціл. Що? Ти ж не по мені стріляв. Ой, страшно, нахуй. Туда заліз. Ладно. Він тепер привітався. Хай куток. Реально, у тебе музики. Да, музики, наушники, блядь. <laughs> Ну, наушники для музики, конечно, попиздатіше будуть.
Для музики.
Блядь, ух, імба, нахуй, ну тут. Мене сімок жопою жуй, нахуй. А мене ще є одна аптека. <laughs> А є що кинути? Нема молічки. О, блядь. Ого. Горіть. І на його поніс, блядь. Докіс нахуй.
О. Збентайся хоча б.
Оце тап зробили, конечно, полезний. Да? <laughs> Звідки ти ж могла знати, що в мене є бінти?
Да.
Де ти його кинув, блядь?
О, біжить в хаті, по-моєму.
В який?
Що перед тобою це, ага. Да-да-да, бігає тут.
За хатою.
На вулиці.
Ні. Право. Ага. Ой, хорош.
Я його не чув, вон там, ти кажеш, бігає в хаті, блядь, що за приколи? Купіть мені наушники нормальні. Я нічого <coughs> не чую. <coughs> Візьму лутну тобі щось тут теж.
Опа. Набирав мазлбрейків.
Та я тобі один взяв. І більше не влізе, блядь.
Спасибо.
Конечно, у мене ж сімерок жопи жи. Чекай.
Можна перезарядити ще влізе, що ти.
<coughs> Ще 2 хвилини є. Зараз тушуся.
Спокійно.
Де ти впав?
Отут в туалеті.
Отут.
Да. Ні, в хаті в цій. Ого.
А вот.
<chuckles>
Нормально.
Ще й чіп не спиздили, слава Богу.
Ну ти мене тоді спасла конкретно, конечно.
<chuckles> На себе прийняла, типа, ти через вікно з'йобуватися став.
Ні-ні-ні, оце як мене нокнули, ти мене потім ж підняла. Оце як ти з ним перестрелювалась.
Ну.
Смок кинула. На більш-менш кімпи такі нормальні.
Мгм.
О, блядь, машина їде.
39 секунд, нахуй, давай бігом. <chuckles>
Та куди машина їде?
Та до тебе. Блін. Ладно, я постараюсь нахуй впасти. Де-небудь. Може, сюди.
Воно крутиться, сука.
Зупинилась. Вийшов.
Ой, привіт!
Хорош! Єбать!
Привіт!
Блядь, чого я на те не можу впасти?
<laughs>
Це слишком далеко.
Ото ви приїхали конкретно. І все мені привезли. Ладно, це я все викидаю. Це теж візьму. І
Есть чуть-чуть ощущение, что я умру.
як неочікувано і приємно. Поїхав. Смачного скотиняка, я тільки їду собі картоплю жарти, а ти не їв. Ти би щось би про фраги написав, а то ви дивитесь, я отакі фраги роблю, якби то я кожен день отак стріляю. Ви на приколі? <laughs> Написали би хоч щось. Ви бачили, як я цих двох убив? Алло?
Очень хорошо убив професійно.
Да не кожен день, кожну хвилину, блядь. Поняв. Тут навіть я від цих фрагів кайфанув. От мене тільки куток хвалить, більш ніхто. Хоч би в чаті хтось добре слово написав. А то смачного скотиняка. Спасибо, і тобі. <laughs> Ладно.
Другий шолом. Це ж ти їдеш, правда?
<laughs> Зараз тебе баланс всесвіту похвалить пулею в голову. Який баланс, алло? Ти хочеш сказати, що я дисбалансний чи що? То мені треба баланс? Що, ти знайшла собі щось? На тобі 6х. Чпонька.
Ніхуя себе, спасибо.
І тобі спасибо. Для балансу за ті 2 кіла тепер має бути пуля в голову. Ні. Хватить мені. Хороші були два фрага прям. Я навіть не очікував. Тут М24 є. І гаптека.
О.
І гаптеки.
Я...
О, тут ще дві гаптеки.
Охуенно.
І тобі я ще одну тут скину. В мене 6. Блять, бусти всі не влізли. Там стільки бустів було. Ти, до речі, да, тільки час від часу кажи, де ти чуєш які звуки, бо ти сама бачиш. Що я глухий, блядь.
Угу.
Ого.
Може, голограф чи... О, коліматор.
Тобі приціл то я взяв, а собі забувся.
О, 3х скинула.
Бо в мене ж, типа, на цьому, як я, на М24X2 був тоді.
Он 3х.
А я вже і забувся. Але про приціл для тебе я подумав.
Спасибо.
Блять, я собі забув. Поїхали.
Все, їдемо.
Конечно.
Правильно.
Ой, блядь. Стіна. Бо цей пенсіонер глух. Да, пенсіонер. До нас підбігли.
Де?
Оцей камінь.
А.
Даю зону туди. І тут ще десь є.
Спасибо, живи, пожалуйста.
Блять, я здох. Я не встиг.
Бинтайся.
Прикинь, бус спрацював. Я просто мілісекунда. Піднімай. Не маю докинути. Просто мілісекунда от хіла. Не хватило. Все, баланс. Баланс є, Влад. Вони, мені здається, навіть і не пушать. Вони там і стояли, як так і стоять, блядь.
А буст есть?
Є.
Один хотя бы.
Є, конечно. На.
Спасибо.
Вон вони вже побігли, блядь. Ліг отут. А вони нам всі колеса пробили чи ні?
А хуй знає.
Блять, а тут. Я опять не встигну відхилити.
Бачу там.
А ні, встиг, прикинь.
Тут.
Блядь, я пропоную бігти просто на похуй.
Согласна, сейчас я отхиляюсь. Побігли, <laughs> я тебе умоляю. Біжиш?
Та я біжу, біжу якось, бач.
9 секунд.
Дельтаплан сів хтось.
Це дельтаплан ебучий.
Ні, то знизу по ньому хтось.
Ой, бля. Біжи, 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 біжи. Лучше біжи.
Кай, я ще встигну, тут ще хвилина до сходження.
Четверта фаза.
Просто сразу юзай гептеку і ти відхилишся. В четвертій фазі без бінта можна. <clears throat> У нас машина вон є на дорозі.
Отхиляюсь сразу. <laughs> Ж ти?
Бери тоді машину сразу. Тут труп не лутаний, блядь. І мене забирай. Давай. І просто в зону піздуй. Давай, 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 в зону, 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 пох. Встигаєш. І зупиняйся зразу тут. Я зараз нокнувся. Мене масхалат. Йоперний театр, що за ігра?
У тебе є аптечка?
Одна.
А, ладно, не надо.
Бінтами може.
Ти 3х скинув, тебе, типу, ікс знайшовся?
У мене є. Є 8х взяв дроп.
Поняла. Хорошо. Пойдем до кемпа попробуем.
Тут є хтось.
Якось.
З цієї сторони. І по ньому стріляють.
Хіла три бинта, если что.
А хто по ньому стріляє? Там не видно. Кімпи не видно. А вон видно. Нок.
Хорош.
Давай до кімпа.
Давай під кемп.
Давай, давай. Тут справа від нас вон є, в оранжевих. Вон смоки, бачиш? Вон біжать в нашу сторону в смоках.
Да.
А, він в нього теплак, він через теплак мені стріляє.
Я поняла. Щоб ви тут нікого не було, господі, господі. Якийсь бинтик, якийсь що-небудь нахуй.
Дав тіло одному. А інший в масхалаті десь. Оцей камінчик, він за зоною, і зона зараз буде жерти.
Блядь, тут вікна такі.
Чувак, ти зону зараз їсть. Мав би ще раз попасти. О! З поля по мені. Я в хату. Вони десь прям під нами, блядь, має бути під горкою. Я би в ліву сторону крутив, бо я знаю про двох зверху. Ой, про двох знизу, двоє ми і один на горочці перед нами. Давай сюди вліво крутити.
Давай.
Оці під нами. Нам треба якось з цієї сторони обходити. У мене ще є масхалат. Було би піздато, якби вони зараз між собою захуярились. Оцей третій, типу, що сольник має бути під цими соснами. З цієї сторони.
Мгм.
А ті двоє знизу під нашим кемпом. Ми зараз спину взагалі покрутимо нахуй таку. Во він. Нок. Це двоє, двойня. Метка. Флешку кину. І давай, докривай їх. Я ще даю туди хаєшку. Пам.
Я зону не знаю, чи закину.
Закинув. Одного добив. Сюди крутим. Вправо, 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 вправо за мною. Там двоє сольників осталось. О, він його убив. Прямо перед нами десь.
Четверо, це двоє.
Тихо, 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 тихо. А, блядь, він нокнувся. Чи вбив його? Во, бачиш? Дотік. Один остався.
Угу. Може, з різних сторін закрутим? А, да.
Убив його. ТОП-1!
Хорошо!
Не на стрімі.
Ебать! Друга катка.
Чиназис. Чиназис. А море, море, мо. <laughs> Іди сюди.
Теплак.
Та тільки тіплак, ну, блядь, ми ТОП-1 взяли. Ідем танцювати.
Без буста, без ніхуя просто.
Без нічого чисто. Тен, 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 тен. Як ми там просто виживали у цього в кінці, це капець.
Я не знаю просто.
Ти мене стільки разів підняла тоді. Клас. Клас. Що?
Ви бачили, як Нагі роз'юбував? Просто як бешений.
Я? Та ми?
Ну, та ти.
Ти мені помогла всі кок момента, каже, вон там іде, вон там хтось ходить.
А ти ще демеджу почти. Охуеть.
Ой, та й слухайте, хороша ігра.
Давай ще.
Якщо вона вийде на каналі, то ставте лайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі.
О, подожди.
Чи назис.
Да, обязательно.